Ви колись шкодували, що стали адвокатом? Коли саме? Після якого брудного інциденту?
Не брудного, але я, ну, напевно, інколи буває така думка, не прям шкодуєш, але це, напевно, пов'язано просто із складністю судової системи, і з тим, що затягуються судові засідання, те, що вони назначаються раз в півроку, а клієнти хочуть від тебе цієї інформації, а ти як адвокат взагалі ніяк не впливаєш на те, що призначаються засідання, відкладаються, суддя в відпустці на лікарняному, на навчанні, і воно все ось так несеться, і в таких випадках так. Або коли виносять дійсно, от просто ти бачиш це рішення і думаєш, що воно незаконне, воно, ну, не може такого бути, ось є чорним по білому написано, а в рішенні зовсім не так. І в такі моменти дійсно, знаєте, от така, ну не то, щоб шкодую, але є думки про те, що може стати кальянчиком. <laughs> Або я не знаю.
Я буду ходити до тебе у заклад.
Добре.
А щодо себе я хочу сказати так, значить, я жодного разу, в принципі, не шкодував, але були певні такі емоційні настрої, але він був від усталості, мабуть, да, так, коли ти там щось робиш, робиш, це не оцінюється, або ти витрачаєш свою енергію, свій час, і потім отримуєш якесь там негативне для тебе рішення або немотивоване рішення.
Да.
І іноді просто закрадається така думка, чи правильно я то роблю, чи це мій шлях. Але, в принципі, якщо брати ось так по життю, я ніколи не жалкував, що я є адвокатом.
Так, прям щоб шкодувати, типу,
Да, і дуже хочеться, щоб дійсно адвокатура в Україні була престижною професією, щоб репутація адвокатів була на самому найвищому рівні, і щоб професія адвокатів були саме найкращі юристи.